Сьогодні в умовах ринкової економіки ринок праці, як і інші сегменти, постійно змінюється. Спеціальності, що були актуальними двадцять років тому, поступилися місцем іншим, більш запитуваним. Часто перед людиною, яка отримала освіту наприкінці вісімдесятих дев'яностих, постає питання отримання нової спеціальності, перекваліфікації, підвищення рівня освіти. Гарна новина – можна розраховувати на допомогу держави. Людмила Олександрівна, скажіть, будь ласка, правда чи ні, що людина після сорока п'яти років може за рахунок держави отримати додаткову освіту або підвищити свій рівень кваліфікації?
Так, дійсно правда. Коростенським міським центром зайнятості розпочато видачу ваучерів на отримання освіти. Ваучер – це документ встановленого зразка, який дає право особі, відповідно до закону України про зайнятість, пройти перепідготовку, підвищити кваліфікацію, спеціалізацію, підвищити освітньо-кваліфікаційний рівень за професіями, спеціальності, встановленим відповідного переліку. Видача ваучерів проводиться будь-якій особі, громадянину України. Це може бути робот, робот, людина працююча, може бути безробітна особа, також людина, яка і не працює, і не перебуває на обліку в центрі зайнятості, знаходиться вдома. Але в даному випадку людині обов'язково треба звернутися до Державної служби зайнятості, зареєструватися, отримати статус безробітного. Після цього отримується ваучер. Людина, яка виявила бажання отримати ваучер на отримання освіти, вона повинна подати до територіального органу Державної служби зайнятості заяву, паспорт, трудову книжку, свідоцтво про освіту, ідентифікаційний код. Всі ці документи реєструються і в присутності людини робляться копії. Якщо трудова книжка знаходиться у роботодавця, так як людина працююча, подається копія трудової книжки, засвідчена роботодавцем. Згідно поданих документів робляться перевірки і протягом восьми календарних днів приймається рішення про видачу ваучера. Потім людина, яка бажає отримати ваучер, письмово повідомляється про рішення про видачу ваучер, і вона зобов'язана протягом п'яти робочих днів звернутися до Державної служби зайнятості по питанню отримання ваучера на здобуття додаткової освіти.
Про яку суму грошей йдеться?
Значить, сума ваучера, вартість ваучера встановлюється відповідно до вартості навчання, але не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні вартість ваучера встановлюється одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Видається ваучер, але якщо в договорі буде прописано, що вартість навчання більше, особа сама або роботодавець можуть оплатити різницю вартості. Якщо вартість навчання буде менша, ніж вартість ваучера, гроші повертаються на рахунок Державної служби зайнятості.
Угу. Скажіть, будь ласка, щодо вибору навчального закладу, вибору спеціальності, чи є якісь обмеження, чи це е, На розсуд людини.
Угу. Значить, вибір спеціальності і професій робився згідно пріоритетних видів економічної діяльності, тобто є певний перелік. Що стосується навчальних закладів, обмежень немає. Людина може поїхати в будь-який навчальний заклад України, якщо у цього навчального закладу є відповідне свідоцтво або акредитація, і вона має цей навчальний заклад, або роботодавець, навіть це може бути роботодавець, може надавати освітні послуги, має ліцензію на надання освітніх послуг. Якщо у людини повна вища освіта, вона може отримати підвищення кваліфікації, спеціалізацію, перепідготовку. Якщо у людини базова вища освіта, чотири курси інституту, вона може отримати повну вищу освіту. Якщо у людини не повна вища освіта, коледж, технікум, вона може пройти перепідготовку, підвищення кваліфікації, спеціалізацію, але не змінюючи рівень освіти. Якщо людини робітнич, професійно-технічна освіта, вона може пройти перепідготовку за робітничими професіями, підвищення кваліфікації за робітничими професіями і отримати неповну вищу освіту, тобто як технікум або коледж.
Отож, якщо ви вирішили навчатися очно, заочно або просто намагаєтесь з'ясувати для себе питання отримання освіти, звертайтеся до Коростенського міського центру зайнятості у відділ активної підтримки безробітних у кабінет номер три або за телефоном чотири сорок сім тридцять.